В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі у Христі, у сьогоднішню суботу, так звану Лазареву суботу, ми читаємо надзвичайно гарний уривок про Воскресіння Лазаря. Ім'я Лазар в перекладі означає «Господь моя надія». Саме цей день, Лазарова субота, розпочинає Страсний тиждень. У східній традиції Лазаревої суботи ми входимо у Страсний тиждень, де будемо переживати засудження, розп'яття, смерть і воскресіння Господа нашого Ісуса Христа. І Лазар є таким прообразом Ісуса, який, е, ім'я якого каже «Господь моя надія». Цікаво, що Євангеліє для нас промовляє, що Бог хоче нашої співпраці, щоб ми не були пасивними учасниками або споглядачами цього страсного тижня, але що ми брали активну участь у ньому. Зокрема, Христос в Євангелії неодноразово спілкується з людьми і звертається до людей. Ідемо до Лазаря. Де ви його поклали? Відкотіть камінь, немов би звертається до людей. І цим Євангеліє говорить до нас, щоб ми були такими активними учасниками цих подій, які стаються і які стануться, щоб ми брали безпосередню участь у, у страстях і воскресінні Ісуса. Ось Євангеліє сьогодні заохочує, щоб ми переживали серцем. Сьогодні в Євангелії ми чули такі дуже рідкісні моменти, коли Ісус розжалобився, Ісус плаче. І, власне, оці також людські почуття, які мав Ісус, вони нас навчають, що і ми маємо так само глибоко переживати зустріч з іншими людьми, щоб ми також мали такі співпереживання разом, щоб ми могли потішити і порадити, найперше серцем, з глибини серця. Тому нехай ця Лазарова субота введе нас у цей страсний тиждень, щоб ми разом могли йти цією дорогою з Ісусом до Воскресіння. Амінь. Слава Ісусу Христу!